Уже за три дні, шостого січня, на вірян чекає свято Богоявлення, яке в народі має назву Водохреща. Вважається, що у цей день вода набуває цілющих властивостей. Її освячують у церквах та на водоймах. Після чого люди занурюються у хрещенську купіль, адже вірять, що такий обряд очищує душу та заряджає тіло здоров'ям. Цьогоріч у Хмельницькій області визначили чотири місця для купання.
Це місто Нетішин, Летичівська громада і на території міста Хмельницького це дві локації, де можна буде святкувати водохреща, тобто занурюватися. Це лівий берег річки Південний Буг, стандартно міський пляж. І тут наразі на даній локації це поблизу аварійно-рятувальної станції.
На локаціях для занурення ДСНСівці розгорнуть пункти обігріву, де можна буде перевдягнутись та випити чаю. За безпекою людей разом із рятувальниками стежитимуть медики та водолази. Розпочнуть чергування з дев'ятнадцятої години п'ятого січня та працюватимуть впродовж доби з урахуванням комендантської години.
Такі стандартні правила під час ну, занурення, святкування водохреща. Їх є декілька, скажімо, основних таких пунктів. Це, ну, звичайно ж, занурюватися потрібно в тих локаціях, в тих місцях визначених, де чергують рятувальники і де чергують медики. Ще таке правило – це відразу не, не скакати з поверхні в холодну воду, відповідно. І, скажімо, занурення дітей повинно проходити під наглядом дорослих.
Купатись на водохреще рекомендують лише фізично підготовленим людям.
Спонтанні такі процедури в крижаній воді в жодному разі не загартують організм і не нададуть йому великої користі. Тому потрібно ретельно зважити, готові ви до такої процедури чи ні, і чи готовий ваш організм. Наприклад, людям з хронічними захворюваннями, такими як серцево-судинні, наприклад, перенесений нещодавно інфаркт міокарда, чи стенокардії, аритмії, їм в жодному разі не можна занурюватися в крижану воду. Також це не можна робити людям, наприклад, з проблемами дихальної системи, перенесені пневмонії, нежить, отити, людям з цукровим діабетом, з епілепсіями. Також не варто цього робити, наприклад, вагітним і діткам до семи років.
Тим, хто все ж планує купатись, аби не завдати шкоди здоров'ю, варто дотримуватись наступних порад.
Звичайно ж, потрібно загартовуватися, починаючи з обтирань вологим рушником, з обливань водичкою. От, і безпосередньо перед зануренням обов'язково треба розігріти організм, тобто фізичні вправи виконати або пробігтися. І, звичайно ж, різко не заходити в воду, в жодному разі не пірнати з головою, тому що може статися спазм судин головного мозку, і людина може втратити свідомість. Без шкоди для здоров'я в ополонці можна перебувати там три-п'ять секунд. Люди підготовлені не більше двох хвилин.
Ірина Кондратюк, Павло Романюк. Новини міста.